Виховні сенси у полотнах художників. У дитячій грі не буває дрібниць. Гра для дитини – можливість набути соціального досвіду. Для дорослої людини довірливість – слабкість, для дитини – сила. Якщо пріоритет дорослих – це вимога дитячої слухняності у межах чотирьох стін власного дому, то варто сподіватись, що покірні діти будуть слухатись когось іншого поза домом. Людське тепло – ось найкращий цілитель. Залучаючи до справ дорослих, дитина росте небайдужою до краси, до праці, до людей. Якщо людина з дитинства причетна до праці, вона доставляє їй задоволення. В іншому випадку нероба цей процес зненавидить. Навіть найменший котик – це шедевр. Домашні улюбленці завжди створюють атмосферу родинного затишку. Сестра – це маленький шматочок дитинства, який ніколи не буде втрачено. Бути сестрою – величезна відповідальність, але і велика розкіш. Проте не в кожного вона є. Стиль – це те, що вже є в кожному з нас. Все, що нам потрібно зробити, це віднайти його. Коли я підходжу до дитини, вона викликає у мене два почуття – ніжність, тому що вона є, і повага до того, ким вона може стати. Важливо, коли у тебе є все, бути милосердним до тих, у кого немає нічого. Багато чого не зробиш, поки не вивчишся, але багато треба зробити, щоб навчитись. Повчаючи дитину, пам'ятайте про те, що ви теж колись були дитиною. У грі дитина має можливість взяти на себе ту роль, яка можлива для неї лише в дорослому житті. Поважайте вибір дитини.
Бабуся – це найтепліший спогад дитинства. Дайте можливість бабусиній мудрості бути поруч з дитиною. Вам не вдасться ніколи створити мудреців, якщо ви будете вбивати в дітях пустунів. Середовище, в якому зростає дитина, впливає на становлення її особистості. Творчі зрощують творчих, вільні – вільних, хитруни – хитрунів, пристосуванці – пристосуванців, але варто пам'ятати про виключення. Мистецтво – це не просто художні образи в музиці, живописі, театрі. Це, в першу чергу, вміння жити з людьми, бути людиною. Лялька – незмінний атрибут дитячої гри, незалежно від того, хто нею грається. Адже кожна лялька – символ дитячої душі. У її очах інколи можуть бути невидимі сльози. Дайте можливість дитині їх побачити. Дитинство – це час безлічі питань, можливостей і наслідків. Головне їх не прогавити. Кожна дитина очікує дива. Не будь тим, хто розчарує її й дасть утвердитись в думці, що дива немає. Дитина не народжується з виделкою та з ножем в руці. Але чим раніше ми залучимо її до столового етикету, тим більше вкладемо у її виховання. І це не лише про хороші манери, це про гармонійний розвиток право- та лівопівкульного мислення. Кожна дитина – художник від народження. Проблема в тому, щоб в дорослому житті не втратити цей дар. І це не про художні здібності, це про картину світу дитини. Татусями і матусями стають не тоді, коли дитина народжується. Ними стають тоді, коли виявляються перші ознаки піклування про когось, навіть якщо це лялька. З народженням дітей у домі зникає порядок, гроші, спокій та безтурботність. І з'являється щастя. Не позбавляйте себе можливості бути щасливими.
Якщо в домі лунає музика, дитина отримує набагато більше, ніж в атмосфері наукового спілкування. Дзеркало – це мій найкращий друг, бо коли я плачу, воно ніколи не сміється. Навчити дитину дивитися і бачити, слухати і чути – надзавдання батьків. Без нього усі інші педагогічні впливи не мають сенсу. Спілкуючись з дитиною, не нависай над нею, навіть якщо це стосується дисциплінарних моментів. Дисципліна – це просто вибір між тим, чого ти хочеш зараз, і тим, чого ти прагнеш найбільше. Запросити дитину в цей світ – вибір дорослого. Зупинити її життя – теж вибір дорослого, який можна зробити за одну хвилину. І виправдати це безліччю причин. Але жодна дитина на це не заслуговує. Гармонія в сім'ї можлива тоді, коли кожний, займаючись своєю справою, поважає справу іншого, незалежно від того, хто цей інший – дитина чи дорослий. Саме так виховується повага. Головне завдання педагогіки – благо родити, зберегти дитині здоров'я і навчити вдячності. Починати день потрібно з вдячності. Вдячності за день, в якому ти прокинувся, вдячності своєму тілу, яке прокинулось, і вдячності тим, завдяки кому ти прокинувся. Піклування про інших – шлях до людяності. Крокуючи сходинками життя, пам'ятай, завдяки кому і з ким ти ті сходинки долаєш. Іноді дорослим здається, що те, чим займаються діти, це все дурниці. А направду у дитячих забавках гартується душа дитини, її характер, її звички.